Вітаю вас на календарі 22 січня, День Соборності. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави депутата Чернівецької обласної ради Віталія Мельничука. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Віталію, рада вас знову бачити, запросити вас на філіжанку кави, привітати зі святом, ну і принагідно запитати, як зазвичай відзначаєте цей день, адже, без сумніву, 22 січня позначено таким червоним маркером в історії українського народу загалом. Як відзначаєте?
Це знакове свято для українського народу. Звичайно, ми обов'язково проводимо заходи загального характеру разом із патріотичними силами. Інформуємо людей про те, що потрібно знати людям через круглі столи, через зустрічі. Це робимо впродовж останніх років, так само і сьогодні. Захід, який ініціювала молодіжна структура «Свободи», сьогодні проходить. Будуть депутатські звіти, які в кінці дня, депутатські звіти всіх рівнів ми будемо проводити, запрошуємо людей послухати нас. І так загалом спілкуємося з людьми з відкритим серцем, тому що інакше до людей не достукаєшся і люди не будуть розуміти твоєї позиції.
От, до речі, протягом року багато таких знакових дат, коли політична сила «Свобода» має можливість так активно брати участь в такій роз'яснювальній роботі, ну, в принципі, чим ми зараз з вами і займаємося.
Ну, 14-й рік він був для української нації дуже серйозним випробовуванням, і ті заходи, і ті зустрічі, які проводили, вони, звичайно, були з акцентом того, щоб люди відчували потребу боротьби за свою незалежність в цих тяжких умовах.
Так, ми помітили, політична сила «Свобода» завжди активно відстоює свою позицію.
Але, тим не менше, є і знакові дати, свята, про які треба пам'ятати, і люди мають звертати увагу на те, що було в історії, що вчить нас діяти правильно в теперішній час.
Ну, власне, саме для цього, щоб наші нащадки, ми пам'ятали про ці знакові дати, ми сьогодні з вами будемо бесідувати. 22 січня, День Соборності. Кілька слів для наших телеглядачів, щоб ще раз, не зайвим буде ж нагадати про подію, яка відбулася майже 100 років тому.
Часи показують нам, як діяли наші попередники, як діяли наші люди в час визвольних змагань 100 років назад.
Ми знаємо це з історичних джерел, ми орієнтуємося, як воно було, але маємо добре розуміти, що в теперішній час нам треба враховувати теперішні реалії і те, як діяли наші попередники. Що би не було, в них були одні історичні умови, у нас зараз інші історичні умови, тому що світ трохи змінився від того часу. Але тим не менше дуже багато паралелей, які ми можемо провести і бачимо, що воно повторюється.
Дуже важливо зараз закцентувати увагу наших телеглядачів, ще раз нагадати, що ж відбулося саме 22 січня 1919 року.
22 січня 2019 року відбулися події, які практично дали можливість утвердити Українську Народну Республіку і дати її поштовх для розвитку. Тому що був четвертий універсал, який визначав устрій держави, відношення до інших держав навколо України, і те, що з середини української держави треба було боротися з тими, хто намагався її розвалити із більшовицької Росії. Це було наголошено і записано основними документами четвертого універсалу. Так само було визначено господарку, як діяти, як формувати банківську систему, торгівлю. Все впорядковувало відносини всередині держави. Тобто воно формувало державу, як раніше це сотні років не було зроблено. Обставини, які далі сталися із величезною агресією ленінського режиму, вони зараз паралельно можна проводити із агресією путінського режиму. Багато що подібного, знову ж таки, є, але є і свої особливості. В той час світ реагував зовсім інакше, на наш погляд. Зараз світове співтовариство трошки сконсолідованіше в демократичному напрямку. Ми маємо надію, що все-таки помилки, які були в минулому, не дадуть збити із курсу українську державу, і ми все-таки будемо мати процвітаючу державу і ліквідуємо ці проблеми, які є на Сході.
Бачите, як цей дух єдності завжди був, є, і ми маємо надію, що завжди буде присутнім в українського народу. Саме, мабуть, цим духом єдності була тоді просякнута ця подія 22 січня, коли було воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, так, воєдино. Можливо, деякі історики називають цей акт проголошення чисто символічним, але що ми маємо? 100 років майже пройшло, але ця дата є, ми відзначаємо, значить, це була така знакова подія, про яку ми повинні пам'ятати і нашим нащадкам, нашим дітям про це оповідати. Ви правильно сказали, що можна провести певні паралелі між тодішніми подіями, теперішніми подіями. Що ще можете сказати в доповнення?
Ну, хочу сказати, що той єднальний поштовх нашого народу, він дає нам можливість рятуватися від великих катаклізмів світових. Вже майже 400 років під тяжким ярмом є українська нація. Ми деколи втрачали повністю не тільки державність, але практично була знищена мова різними циркулярами, впливами. Але тим не менше, той дух, який давав можливість українцям встати на ноги, він далі продовжував єднати українські серця. І в ті часи, коли Західноукраїнська республіка і українська, вони єдналися воєдино через той акт проголошення, воно дало додатковий поштовх на те, що все-таки українці мають бути в своїй державі господарями, і держава має відображати ті терени, на яких вони проживають. Ми не зазіхаємо на інші держави, жодним чином не хочемо комусь шкодити, але ми вперті в досягненні своєї мети бути господарями на своїй землі. І в цей час так само більш чим впевнений, незалежно від того, як буде ситуація на рівні керівництва держави, чи вони будуть більш вперто добиватися відстоювання інтересів українців на Сході і загалом на світовому співтоваристві, чи вони будуть більш мляво, все-таки народ проявляє свою активність. І через волонтерські засоби допомоги своїй армії, і через підняття духу і патріотизму. Ми бачимо, що навіть маленькі дітки в дитячому садочку з щирим бажанням чимось допомогти, пишуть малюнки, і це дійсно допомагає бійцям відчувати себе в єдиному захисному ланцюгу українців.
Без сумніву, що ці такі трагічні події, які зараз відбуваються, саме вони є провокацією того, що в нас пробуджується це відчуття єдності, патріотизму, національної свідомості. Без сумніву, це так. От в мене, власне, до вас запитання. Що для вас є ось ці такі ключові поняття, які зараз дуже часто ми чуємо із засобів масової інформації, і між собою люди їх вживають часто? Соборність, єдність. Що для вас?
Для мене це насамперед можливість розбудовувати свою державу у конструктивний спосіб. Для того, щоб можна було щиро і перед громадою, і перед владою говорити про ті потреби, які є, і їх здійснювати. Це є основна, на мій погляд, якість будь-якої держави. Якщо цього немає, якщо є постійна імітація якихось нібито змін, нібито якихось якостей формування держави, так як то було при Кравчуку, при Кучмі, на жаль, при Ющенку, при Януковичу, було підміна понять. І держава, по суті діла, мала тільки форму без змісту. Це небезпечно, і ми дійшли до такого рубежа, коли треба вже визначатися, як діяти далі. Це символічні знакові поняття, які мають бути важливі для кожного із українців.
Для кожної людини. Так. Ви знаєте, пане Віталію, так, слухаючи вас, принагідно пригадую, що ж для мене є оці поняття соборність, єдність. І, мабуть, от саме зараз згадується як приклад оці волонтерські рухи, які дуже активно зараз себе проявляють в допомозі силам АТО на Сході. А чому, власне, відбувається такий феномен, що валова частка от тієї допомоги, частина тієї допомоги, яка надходить силам АТО, вона, власне, від волонтерів, а не від влади? Чому влада так хитко проявляє якусь чітку свою позицію? Чому немає рішучих дій, боїться, не впевнена в своїх діях? Як ви гадаєте?
Ну, насамперед, влада зробила одну велику помилку з самого початку, теперішня влада. Вона не зробила якісні кроки для зміни системи влади в Україні. А система влади в Україні 23 роки налаштовувалася на те, щоб витягувати найбільш оперативно ресурси із державного бюджету, і це робити деколи у дуже зухвалий спосіб, як це було при режимі Януковича. Цю систему не зламали, її навіть не модифікували. Кадри із тої системи знову починають використовувати для того, щоб якось косметичними засобами залатати якісь дири у цій системі. І ця система, яка недієздатна зараз, і вся Європа дивиться і не розуміє, чому ми діємо в такий дивний спосіб. Декларації були одні, люди на Майдані вимагали зміни системи влади, були загиблі Небесної Сотні герої, тисячі вже загибли на АТО, а ситуація не міняється, є тільки декларації, які не реалізовуються.
А можливо, неможливо, бачите, яка тавтологія, за такий короткий проміжок часу зробити якісь кардинальні кроки. Ну, ми ж зробили все-таки, в 2014 році ми пережили одні вибори, президента вибрали, ми вибрали Верховну Раду. Ну, ще один крок залишився – оновити владу на місцях.
Але тим не менше і президент, і прем'єр діють на догоду тим, хто має великі гроші, і тим, хто має можливість впливати на перебіг подій і розподіл фінансових потоків. Не діється відповідально перед соціально незахищеними і перед найпростішими громадянами. З них витягуються максимальні заощадження, натомість не чіпаються заощадження олігархів. І це люди відчувають, цю нещирість люди бачать, люди протестують проти цього. Абсолютно зрозуміло і правдиво. Якщо держава, представники теперішньої влади не зрозуміють всю неправильність своєї позиції і знову ж таки будуть на догоду жирним котам, олігархам провадити політику і загравати перед Європою, перед Америкою, якимись сепаратними переговорами діяти із російською кремлівською державою, то воно тільки буде відтягувати якісь незворотні процеси, які дійсно в такій складній ситуації можуть бути дуже небажаними. З людьми треба говорити відповідально. Питання треба вирішувати деколи дуже оперативно. Так, пройшло 10 місяців від тих подій, але не визначено те, що це не є так звана антитерористична операція, адже вже четверта хвиля мобілізації йде. Мобілізація не може бути, коли немає військових дій. Кого ми обманюємо? Яким чином той військовослужбовець, який пішов по мобілізації, буде соціально захищений, його родина? Ці всі питання, які до сих пір владою відкидаються, чи з ціллю якоїсь незрозумілої економії, чи з ціллю відволікання коштів. От навіть по 80-й бригаді у нас в Чернівцях 124 людини поставлені нібито під невиконання наказу. Троє з них, по них йдуть слідчі дії. По якій причині це все робиться і для чого притягуються людей до відповідальності? А зараз вони не мають можливість отримати по контракту свої кошти. Їхні сім'ї соціально не захищені. Це все висить в повітрі, військова прокуратура не вирішує, суди не вирішують, а люди страждають. І це десятки тисяч по Україні. Влада з цим нічого не робить. Це також проблема.
Бачите, як ми з вами від великої історії скотилися в наших питаннях, <laughs> відповідях, в нашій бесіді до такого злободенного, болючого питання. До того, власне, що нас болить всіх, кожного свідомого буковинця, українця загалом. Що зміниться, коли все-таки пройде цей третій етап оновлення влади, місцеві вибори, які ми будемо мати, ми сподіваємося всі, що в 2015 році, на вашу думку?
Люди зараз дивляться і на політиків, і загалом на можливість формування свого життя трошечки по-інакшому, як це було рік назад. Не хочуть звертати увагу, що знову негідники, які довший час керували процесами в державі і на місцях, знову опиняться у владних крісел. І впевнений, ця активна частина громади, яка пройшла випробовування Майданом, АТО, буде вже зовсім інакше дивитися на тих, хто демонструє свої програми на місцевому рівні. Багато з них готові будуть перед людьми показувати можливість своєї реалізації на громадському рівні. Це позитивні процеси. З цим треба працювати. Людям треба більш відкривати можливість, як діяти на місцевому рівні для блага громади. Думаю, що таких Місцевих рад, як були при минулому скликанні, скажімо, інертних для потреб громадян, вже не буде. І сільські ради, і районні, і обласні, думаю, що вже будуть наповнені активними людьми, можливо, не завжди такими професіонально підкованими, як це було в минулому, але впертими, які хочуть досягнути потреб громади. Думаю, що так воно і буде.
Люди здатні сподіватися на краще, то будемо сподіватися, що так і відбудеться, що цей третій етап оновлення влади по вертикалі, він таки відбудеться і відбудеться на користь суспільства. Найголовніше, так?
Найголовніше.
15-й рік щойно розпочався, так? Ну, буквально сьогодні 22 число. Яким він буде, на вашу думку? Звичайно, що він буде нелегким. Чи втримаємо ми економіку, чи здатні ми будемо прийняти бюджети і потім, головне, їх виконати, на вашу думку?
Цей рік дійсно буде серйозним випробовуванням і для людей, і для влади. І це, що зараз стоїть перед державою як проблема, її, звичайно, треба відповідально на всіх рівнях вирішувати. Я хотів би звернутися до кожного буковинця, щоб вони не спостерігали із своєї квартири за перебігом подій і думали, що хтось за них їхню долю вирішить. Так не буває.
Яка альтернатива? Що треба робити? Порадьте конкретно.
Люди з своєї сторони, маючи свій фах, свою роботу, повинні врахувати, що громадська робота – це також важливий елемент життя людини.
Тобто ви закликаєте всіх долучитися до громадської роботи.
Я закликаю кожного громадянина долучитися до якоїсь громадської роботи, частину свого часу затрачувати на те, що йому ближче. Чи з точки зору екологічного якогось захисту, чи культурного середовища, чи мовного, чи освітянського, чи якогось іншого. Вся Європа побудована на громадських різних структурах, які діють, і 90% економії бюджету держави саме через те, що по інтересах люди втілюють своє громадянське суспільство. У нас цього не було через те, що в довший час зовсім інакше перевернута була структура влади. Але ініціатива людей може зробити дійсно в нашій Україні великі зміни.
В єдності наша сила.
І в єдності, і в впертості досягання потреб. На владу треба тиснути так, щоб вона розуміла, що потрібно робити в теперішній ситуації. І я думаю, що народ вперто переконає владу діяти від президента до найнижчого чиновника згідно закону.
Пане Віталію, на жаль, час обмежений. Я вам вдячна, що відгукнулися на моє запрошення, поділитися своїми думками. Ще раз нагадати нашим телеглядачам про той знаковий день злуки, як ми його частіше називаємо. Так? Я вас вітаю і бажаю нам всім єдності, бо в єдності наша сила. А телеглядачам нагадаю, на календарі 22 січня, День Соборності. З вами були депутат Чернівецької обласної ради Віталій Мельничук і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.